Сотні переселенців щомісяця. Наше місто стає прихистком для тисячі осіб, які втратили свої домівки через російських терористів. Про це розповіла начальниця управління соціального захисту населення Олена Герасименко.
У місті Павлограді на сьогоднішній день офіційно зареєстровано 18 тисяч 674 внутрішньо переміщені особи. Останнім часом ми, ну, в принципі, як і в минулому році, спостерігаємо найбільшу кількість евакуйованого населення з Донецького регіону. За останній місяць до нас приїхало 187 громадян самі з Донецької області. Продовжують їхати з Луганської області, з Херсонської, Запоріжжя, з нашої Дніпропетровської області, а саме з міста Нікополь і міста Марганець. Серед цих людей майже 10 тисяч – це працездатні особи і 5 тисяч особи, які, ну, за станом здоров'я вже не можуть працювати або мають пенсію. Також 4 тисячі серед них – це діти.
Також керівниця служби додала, що тенденції зменшення кількості переселенців не спостерігається.
За час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в місті Павлограді ми ні разу жодного тижня не було зафіксовано, щоб кількість, які приїхали до нас людей, цифра зменшувалась. Вона завжди збільшується. Це можуть бути люди, вони є внутрішньо переміщені особи, але з початку повномасштабного вторгнення вони могли виїхати на захід нашої країни. Зараз вони повертаються, ну, ближче додому, тому що всі чекаємо, що вони зможуть повернутися, і вони, скажімо так, вже двойні переселенці. Вони були на заході нашої країни, зараз вони знаходяться в Павлограді. Тобто жодного тижня не було зменшення, завжди йде приріст.